У бразильському атлантичному лісі біологи розставляють маленькі пастки. Вони полюють на рідкісних мавпочок, які належать до виду золотий левовий тамарин. У дикій природі їх залишилося менш як 3000. Живуть вони лише в Бразилії. Мета науковців – захистити тамаринів. Останні 3 десятиліття їх двічі рятували від вимирання. Так, недавно велику загрозу створив спалах жовтої лихоманки в Бразилії. Від людей хвороба передалася тамаринам. Померло 900 мавп, чверть популяції. Так, у заповіднику Посу-дас Антас із 400 тамаринів вижило лише 32. Науковцям довелося втрутитися. Щоб урятувати популяцію, вони почали вакцинувати мавп.
За 5 років ми могли б утратити всю популяцію, якби нічого не зробили.
In 5 years we can lose the entire population, if nothing.
Seem very, very strong interventions.
Вакцинація – дуже агресивне втручання. Таке може стати необхідним, але завжди треба оцінювати, чи варто втручатися чи ні.
They may be necessary, but you have to think about it when
Спійманих мавпочок обстежували та брали в них аналізи. Потім вакцинували, наносили татуювання з номером та відпускали на волю. Через деякий час провели нове обстеження. Воно показало, що в 95% тамаринів виробився імунітет до жовтої лихоманки. Такий результат зазвичай реєструють у людей.
about 2 or 3 months into it, when we had vaccinated
Ми вакцинували мавп різного віку і через 2 чи 3 місяці побачили, що з ними все гаразд, зокрема й із вагітними самицями.
monkeys of all kinds of ages, and we were seeing, especially females that we later found had been pregnant when we vaccinated them, and then everything was fine.
Ми перевірили 30 мавп, і вони не мали побічних ефектів. Тоді ми зрозуміли, що все вдасться.
And
Цього разу дослідники щеплюють тамаринів модифікованою вакциною. Її розробили спеціально для мавп. Ця програма розпочалася 2 роки тому і стала першим таким проєктом у Бразилії та одним із перших у світі.
Could you talk a little bit more about how are the monkeys crowded? Like, should there be four groups or two groups for this area?